Три тисячі дітей травмовані, близько півтори сотні загинули в автомобільних аваріях по всій країні від початку цього року. Лікарі до останнього борються за життя маленьких пацієнтів, але для цього потрібна донорська кров. Щоб залучити нових донорів, у столичному Охматдиті проводять благодійні акції. Хто сьогодні ділився своєю кров'ю, розкажуть наші журналісти.
Після удару я впав, втратив свідомість і попав в кому.
Це Максим. Він третій місяць лежить у лікарні після Д Т П, що сталося у Дрогобичі на Львівщині. Хлопець їхав з другом на скутері, в них врізалася машина. Тепер Максим проходить тривалу реабілітацію після кількох складних операцій в Охматдиті.
Там нас витягували з другого світу. Ну, у нас відкрито черепно-мозгова травма, плюс тяжкий перелом ноги. Зібрали кісточки, по, як мозаїку збирали. Для нас було святом, коли він очі відкрив, було святом, коли він заговорив.
А цей хлопчик два тижні тому разом з дідусем теж потрапив у Д Т П. Дідусь загинув на місці, а юнак переніс складну операцію з переливанням крові.
Лобовое столкновение двух машин на трассе Киев-Ковель, сто двадцать третий километр. Первая помощь была оказана в Макарове, а уже двадцать девятого ребенок поступил к нам.
За даними поліції, від початку року в автопригодах загинуло близько ста п'ятдесяти дітей, а понад три тисячі важко травмовані і потребують серйозних операцій. В Охматдиті лікується в середньому понад вісімнадцять тисяч дітей за рік.
Переливання крові, воно може знадобитись в будь-який час. Ми не можемо казати, коли до нас привезуть тяжку дитину і коли це потрібно, переливання крові потрібно. Тому в банку нашому кров потрібна знаходиться в будь-який час.
Для залучення більшої кількості донорів тут постійно проводять благодійні акції, як сьогоднішня. У пункт прийому крові утворилася черга з поліцейських, як з Києва, так і з області. Хтось прийшов після добового чергування. Деякі з них, попри те, що після здавання крові мають законний вихідний, знову повернуться на патрулювання.
Якщо я можу це зробити, чому не зробити? Допомогти комусь, дитині, людині, будь-якій. Я прийшла зранку на роботу, сказала, що треба поїхати, я поїхала. Я повернуся на роботу.
Поліцейський Максим каже, сьогодні тут не вперше, понад три роки здає кров для дітей, останні два саме в Охматдиті.
Зі свого руководства, що тут така акція проходить, то я, скажімо так, руки в ноги і <laughs> допомагати.
Саму процедуру взяття крові проводять у стерильних умовах. Все триває хвилин з двадцять. Це для того, щоб не утворився небезпечний вакуум у судинах, пояснюють лікарі.
Процедура стандартна, нічого не болить, все хорошо себе почуваю. Тобто, як все як положено.
Для того, щоб здати кров, потрібен лише паспорт. Далі беруть швидку пробу на аналіз, і за його результатом людина може отримати дозвіл. За законом донором може стати повнолітня особа, яка не має медичних протипоказань. Наталія Маляр, Юрій Анісімов. Новини на Першому.